Вітаю! Продовжую тему святкового столу. Підібрала мої улюблені м'ясні страви. Мариновані реберця підійдуть як до святкового столу, так і до сімейної вечері. Реберця виходять соковитими, запашними і дуже смачними. Знімаю плівку, вона тут зайва, вливаю коньяк, всипаю цукор, декілька дрібок тім'яну, розмарин, сушений часник або декілька зубчиків свіжого, винний оцет або яблучний, соєвий соус, трішки рослинної олії, сіль і перець за смаком. Нарізала дрібну цибулю і все це залишила на декілька годин в холодильнику, а краще на ніч. Всю цю красоту загортаю у фольгу і відправляю у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на півтори години. Поки реберця запікаються, беру мед, соєвий соус, оцет винний або яблучний, змішую і через півтори години змащую цією сумішю реберця і відправляю в духовку ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Як це смачно! Друга страва – курочка, запечена спеціями в кефірі. Вона виходить неймовірно смачна, м'ясо ніжне, соковите і запашне. Курочка в мене вже помита, порізана, додаю сіль і перець за смаком, всипаю хмелі сунелі, подрібнений часник, ріжу цибульку півкільцями, з нею буде смачніше. Все добре змішала, тепер заливаю кефіром. Наливаю так, щоб покрилась вся курочка. Залишаю на дві години. Духовку розігріла до ста вісімдесяти градусів, треба випікати курочку прямо в цьому кефірі, десь шістдесят-дев'яносто хвилин, щоб вона трохи зарум'янилась. Від такої курочки ви будете у захваті. Третя страва. Готувала ніжну свинину в вершково-гірчичному соусі. Це неймовірно смачно. Ріжу цибулю півкільцями. Часничок теж треба нарізати. Тім'ян обов'язково декілька гілочок додам. Я його обожнюю. Насправді можна готувати з будь-якого м'яса. Нарізаю невеличкими шматочками. Беру любу рослинну олію і вершкове масло. Кидаю цибулю з часничком, посипаю цукром і смажу, щоб цибуля трішки підрумянилась. А потім кладу м'ясо, тім'ян і смажу, щоб м'ясо підрумянилось. Вливаю коньяк і даю йому випаруватись. Потім вливаю бульйон і чекаю, щоб він також випарувався. Весь цей час кришкою не накриваю. Аж тільки потім всипаю мускатний оріх, коріандр, сіль і перець за смаком, гірчицю, вливаю вершки, накриваю кришкою і готую на повільному вогні десять-двадцять хвилин. І страва готова. Четверта. Мої улюблені відбивні. Існує багато рецептів, але це найсмачніший. Для відбивних краще підходить філе свинини. Вони будуть ніжними, соковитими і неймовірно смачними. Ріжу м'ясо невеликими шматочками. Відбиваю. Саме філе дуже добре відбивається. Молоко, додаю яйце, сіль і перець за смаком, подрібнений часник, куштую, щоб було трішки солонуватим. Залишаю м'ясо в цій суміші мінімум на годину, а краще залишити на ніч. Потім обвалюю м'ясо в борошні і обсмажую на олії. Тепер головне не пересушити, щоб воно залишилось ніжним. Даю йому трішки зарум'янитись. Після того, як ви це скуштуєте, шукати рецепти відбивних більше не будете. П'ята страва. Який новий рік без запеченої качки з яблуками? Приготуємо, щоб вона була ніжною, соковитою, з хрумкою солодкуватою скоринкою. Качечку я помила і витерла паперовим рушничком. Її вага два з половиною кілограми. Добре втираю сіль. Не забуваю натерти всередині, як же без перцю, теж добре натерла. Що стосується яблук, то краще вибрати солодкі, з кислих буде пюре. Я люблю, щоб їх було побільше, тому ріжу на чотири частини, так більше влізе. Зрізую серединку, відправляю їх в качку. Животик скріплюю зубочистками. Дуже добре випікати качку на решітці, вона не буде торкатися з рідиною. Наливаю трішки води, щоб не горів жир. Духовку нагріваю до ста – ста десяти градусів і випікаю приблизно чотири години. Якщо качка стара, то і час на готування збільшуємо. Беру мед, вливаю соєвий соус і яблучний оцет. Через чотири години качку змащую медовою сумішю. А тепер духовку нагріваю до ста дев'яноста градусів і залишаю качку десь на десять-двадцять хвилин. І наша красота готова. Яка ж вона смачна! І вам смачного, і найкращих свят!